Доброго здоров'я всім, хто мене слухає. Це знову я, Толян U K. І сьогодні ми з вами поговоримо про, мабуть, одну з найважливіших речей, яка дає нам спокій, особливо тут, у Великій Британії. Мова йде про фінансову подушку безпеки. Знаєте, це як мати запасне колесо в машині. Ти можеш ніколи ним не скористатися, але коли тобі раптом пробиває колесо десь на трасі посеред ночі, ти будеш дуже радий, що воно у тебе є. Фінансова подушка – це саме таке запасне колесо для нашого життя, яке захищає нас від непередбачуваних фінансових ям і вибоїн. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Багато хто думає, що фінансова подушка – це щось для багатих, або що це потрібно, коли ти вже маєш все. Але насправді це навпаки. Вона потрібна кожному, незалежно від рівня доходу, і особливо нам, українцям, що живуть за кордоном. Чому? Бо наше життя тут у U K може бути ще більш непередбачуваним. Наприклад, ви втратили роботу, або захворіли і не можете працювати, або вам терміново потрібні гроші на квитки, щоб полетіти в Україну, або виникли якісь проблеми з житлом. Усі ці ситуації можуть статися з кожним. І якщо у вас немає запасного колеса, то це може призвести до величезного стресу, необхідності брати кредити, що в майбутньому ще більше ускладнить ситуацію. Отже, що таке фінансова подушка? Це сума грошей, яка покриває ваші основні щомісячні витрати протягом певного періоду, зазвичай від трьох до шести місяців. Тобто, якщо ви щомісяця витрачаєте, скажімо, дві тисячі фунтів на оренду, їжу, комуналку та інші необхідні речі, то ваша фінансова подушка має бути від шести до дванадцяти тисяч фунтів. Ця сума має бути легкодоступною, щоб ви могли скористатися нею в будь-який момент. Тому найкраще зберігати її на окремому ощадному рахунку, до якого ви маєте швидкий доступ, але який не є вашим основним рахунком для щоденних витрат. Це допомагає уникнути спокуси витратити ці гроші на щось не дуже важливе.
Давайте тепер поговоримо, як її створити. Це не так складно, як здається. Головне почати і бути послідовним. Крок перший. Розрахувати свою ціль. Спершу треба зрозуміти, скільки вам потрібно. Візьміть свої витрати за останні кілька місяців і знайдіть середнє значення. Якщо ви вже вели свій бюджет, як ми говорили минулого разу, це буде дуже просто. Якщо ні, просто згадайте, скільки ви щомісяця витрачаєте на оренду, їжу, комуналку, транспорт, страховки та інші обов'язкові платежі. Вирахуйте цю суму і помножте її на три або шість. Це і буде ваша ціль. Наприклад, якщо ваші щомісячні обов'язкові витрати тисяча вісімсот фунтів, то ваша фінансова подушка має бути від п'яти тисяч чотириста до десяти тисяч вісімсот фунтів. Звісно, починати краще з меншої цілі – трьох місяців, а потім поступово збільшувати її. Крок другий. Почніть відкладати. Після того, як ви знаєте свою ціль, почніть відкладати гроші. Найкращий спосіб – це автоматичні перекази. Коли вам приходить зарплата, нехай певна сума автоматично перераховується на ваш ощадний рахунок. Навіть якщо це п'ятдесят фунтів або сто фунтів на місяць. Це може здаватися невеликою сумою, але з часом вона буде зростати. Повірте, коли ви звикнете до цього, ви навіть не будете помічати цих грошей. Це як платити самому собі за майбутній спокій. Крок третій. Де зберігати гроші? Зберігати подушку під матрасом – це не найкраща ідея, як і на основному рахунку, де ви можете витратити їх на імпульсивні покупки. Краще відкрити окремий ощадний рахунок, наприклад, Easy Access Saving Account у вашому банку. Це дозволить вам отримати невеликий відсоток на ваші заощадження, і в той же час ви зможете отримати доступ до цих грошей у будь-який момент. Ви ж пам'ятаєте, це не інвестиції, це запас. Тому ці гроші мають бути в надійному і ліквідному місці. Давайте уявимо собі ситуацію. Марія з чоловіком приїхали до ю кей. Вони обоє працюють і мають стабільний дохід. Вони вирішили щомісяця відкладати двісті фунтів. Протягом року вони накопичили дві тисячі чотириста фунтів. Здається, це не так багато, але це вже більше, ніж щомісячні витрати їхньої сім'ї. А потім через півтора року чоловік втрачає роботу.
Зазвичай це був би величезний стрес, але не для них. Вони мали заощадження на три тисячі шістсот фунтів, що дозволило їм спокійно шукати нову роботу, не переживаючи за оренду та їжу. Вони не залізли в борги, не мали паніки, а просто використали свою подушку, як і планували. Через три місяці чоловік знайшов нову роботу, і вони змогли поповнити свої заощадження. Ця історія показує, що фінансова подушка – це не розкіш, а необхідність. Важливо, щоб ви пам'ятали, що фінансова подушка – це не для великих покупок, як, наприклад, новий телефон чи відпустка. Для цього потрібно мати окремі заощадження. Фінансова подушка – це виключно для надзвичайних ситуацій. Отже, не відкладайте це на потім. Почніть сьогодні. Розрахуйте, скільки вам потрібно. Відкрийте ощадний рахунок і налаштуйте автоматичний переказ. Навіть найменші кроки можуть привести до великих змін. Я обіцяю вам, що це дасть вам відчуття спокою і впевненості у завтрашньому дні. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Бажаю вам фінансової стабільності і успіху у всіх ваших починаннях. Це був ваш Толян U K. До зустрічі в ефірі.